Давненько вже не було відео на каналі, бо трошки прихворів і не мав змоги випускати відео. Але зараз вже відновився. Єдине, що відновився не на сто відсотків, відчуваю, що рецептори ще не готові для повноцінної кавової дегустації. Тому сьогодні буде незвичний для мого каналу формат без кавової дегустації. Адже я багато розповідаю, яка кава смачна, рекомендую пити. Ну а всі ж ми чули, що вона може бути шкідливою для здоров'я. Що ж, так-то моя основна робота – це лікар. Тому в цьому відео поговоримо про користь кави для здоров'я. Вітаю на каналі Brew Odyssey і запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Від самого початку кава була неоднозначним продуктом, і ранні дослідження припускали, що вона може призводити до проблем зі здоров'ям. Ба більше, в дев'яносто першому році кава була включена до списку можливих канцерогенів, тобто речовин, які можуть викликати рак, від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але вже в дві тисячі шістнадцятому році її виправдали, оскільки дослідження показали, що вживання кави не пов'язане зі збільшенням ризику розвитку раку. Навпаки, серед тих, хто регулярно п'є каву, спостерігалось зниження ризику розвитку деяких видів раку, особливо після врахування історії паління. Сучасні наукові роботи надають переконливі докази того, що вживання кави насправді має низку корисних для здоров'я властивостей. Ці докази досить переконливі. Кава має більше користі, ніж шкоди, з точки зору впливу на здоров'я, і для більшості людей помірне споживання кави може бути частиною здорового раціону. Кава – надзвичайно складний напій, який містить понад тисячу сполук, що можуть впливати на організм. Найбільш вивченим з них є кофеїн, стимулятор нервової системи, відомий своїм позитивним впливом на когнітивні функції, та поліфеноли – антиоксиданти, які можуть уповільнювати або запобігати пошкодженню клітин. Давайте подивимось, що містить типова порція кави. Це десь двісті сорок мілілітрів. Вітамін бе два – чотирнадцять відсотків від добової норми. Вітамін бе п'ять – дванадцять відсотків від добової норми. Вітамін бе один – три відсотки від добової норми. Вітамін бе три – три відсотки, фолат – один відсоток, манган – два відсотки, калій – два відсотки, магній – два відсотки і фосфор – нуль цілих шість десятих відсотка від добової норми. Виглядає як якийсь вітамінний коктейль, чи не так? Проте, можливо, це не здається значною кількістю, але спробуйте помножити її на кількість чашок кави, які ви п'єте щодня. У підсумку це може скласти вагому частину вашого щоденного споживання поживних речовин. Але справжня цінність кави полягає в високому вмісті антиоксидантів. Насправді у каві стільки антиоксидантів, що її можна вважати корисним рослинним продуктом. Ну і звісно ж, теза, що люблять каву і ненавидять. Кофеїн – один з найбільш вживаних стимуляторів у світі.
Одна чашка кави об'ємом приблизно двісті сорок мілілітрів містить близько дев'яносто п'ять міліграмів кофеїну. Помірна кількість кави зазвичай визначається як три-п'ять чашок на день або в середньому чотириста міліграмів кофеїну. Вашому мозку він блокує дію гальмівного нейромедіатора, який називається аденозин. Блокуючи аденозин, кофеїн підвищує активність мозку та сприяє вивільненню інших нейромедіаторів, таких як норадреналін та дофамін. Це зменшує відчуття втоми та підвищує пильність. Рандомізоване контрольоване дослідження, так, в цьому відео буде багатенько таких слів, показало, що як кава з кофеїном, так і безкофеїнова кава можуть забезпечувати короткочасний приріст функції мозку, покращуючи настрій, швидкість реакції, пильність та загальні когнітивні здібності. Раніші дослідження також показали, що кофеїн може підвищувати метаболізм на три-одинадцять відсотків і покращувати фізичну працездатність у середньому на одинадцять-дванадцять відсотків. Однак деякі з цих ефектів, ймовірно, мають короткочасний характер. Якщо пити каву щодня, то організм врешті-решт виробить толерантність до кофеїну і його дія стає менш вираженою. Також слід пам'ятати, що високі дози кофеїну можуть викликати негативні ефекти, як от тривожність, неспокій, безсоння та підвищений пульс. І загалом дія кофеїну може варіювати від людини до людини. До речі, напишіть в коментарях, чи ви з тих людей, на кого кава впливає негативно, бо я можу бахнути три еспресо підряд і не відчути подібних симптомів взагалі. А тепер до найголовнішого. Давайте окремо пройдемось по захворюванням, вірогідність виникнення яких кава може знижувати. Почнемо зі здоров'я серця. Говорив про плюси, але почну з мінусів. Нефільтрована кава, наприклад, приготована у френчпресі або по-турецьки, містить дитерпени – речовини, які можуть підвищувати рівень поганого холестерину, тобто ліпопротеїдів низької щільності та тригліцеридів. У еспресо міститься помірна кількість дитерпенів, але загалом у нефільтрованій каві міститься в тридцять разів більше дитерпенів, ніж у фільтрованій. І фільтрована кава, тобто кава, заварена краплинним способом, та розчинна кава майже не містять дитерпенів, оскільки під час фільтрації та обробці ці сполуки видаляються. І навіть попри ці фактори, дослідження показали, що регулярне вживання кави може знижувати ризик серцево-судинних захворювань та інсульту. Цифри варіюють, але в середньому ризик інсульту і серцевих хвороб знижувався від п'ятнадцяти до двадцяти одного відсотка, ви лише собі уявіть. Тобто просто п'ючи каву, ми можемо зменшити ризик смерті від серцевих причин в п'ять разів. Ну це просто магія.
Наступний у нашому списку – діабет. І це дуже відлунюється мені, тому що я цукровий наркоман. Я сиджу на цукрі дуже сильно і дуже довго. Я обожнюю все солодке і дуже боюсь діабету. Хоча вживання кофеїну може тимчасово підвищувати рівень цукру в крові, довгострокові дослідження показали, що у людей, які регулярно п'ють каву, ризик розвитку цукрового діабету другого типу нижчий порівняно з тими, хто каву не п'є. Поліфеноли та мінерали, такі як магній, які містяться в каві, можуть підвищувати ефективність дії інсуліну та покращувати метаболізм глюкози в організмі. Метааналіз, який охоплював сорок п'ять тисяч триста тридцять п'ять людей, ну тобто загалом дуже багато, з цукровим діабетом другого типу протягом двадцяти років, виявив зв'язок між збільшенням кількості випитих чашок кави та зниженням ризику розвитку діабету. У порівнянні з тими, хто взагалі не п'є каву, ризик знижувався на вісім відсотків при вживанні однієї чашки, лише однієї чашки на день, та на тридцять три відсотки при споживанні шести чашок на день. Кава з кофеїном продемонструвала трохи більшу користь, ніж безкофеїнова. Так, звісно, шість чашок кави я не п'ю, ну але як мінімум три намагаюсь за день випивати. Ще один мета-аналіз проспективних когортних досліджень виявив подібну закономірність. Порівняно з найнижчим споживанням кави, менше однієї чашки на день, у тих, хто споживав до десяти чашок кави на день, ризик розвитку діабету другого типу знижувався на тридцять відсотків при вживанні кави з кофеїном та на двадцять відсотків при вживанні безкофеїнової кави. Подальший аналіз показав, що частота виникнення діабету знижувалась на дванадцять відсотків за кожні додаткові дві чашки кави на день та на чотирнадцять відсотків за кожні додаткові двісті міліграм кофеїну на день, тобто до сімсот міліграм кофеїну на день. Ну, поки що одні плюси, мінусів я не бачу взагалі. Так, ми сьогодні йдемо по моїм фобіям, тому що наступні в списку неврологічні хвороби, а одна з моїх найбільших фобій – це нейродегенеративні захворювання, хвороба Паркінсона та хвороба Альцгеймера. І дослідження на тваринах та клітинах показали, що кофеїн у каві захищає клітини мозку, які виробляють дофамін. А він, в свою чергу, відіграє не останню роль в розвитку хвороби Паркінсона. Так от, систематичний огляд двадцяти шести досліджень показав, що вищий рівень споживання кави з кофеїном знижує ризик розвитку хвороби Паркінсона на двадцять п'ять відсотків. Крім того, з кожним збільшенням споживання кофеїну на триста міліграм ризик знижувався на двадцять чотири відсотки. Дайте мені ще більше чашок кави на день. В свою чергу, великомасштабне когортне дослідження чоловіків та жінок, яке тривало десять та шістнадцять років відповідно, вивчало зв'язок між споживанням кофеїну та кави та розвитком хвороби Паркінсона. І результати показали, що чоловіки, які споживали найбільше кофеїну, тобто шість і більше чашок кави щодня, мали на п'ятдесят вісім відсотків нижчий ризик розвитку хвороби Паркінсона, порівняно з тими, хто взагалі не пив каву. Серед жінок найнижчий ризик хвороби Паркінсона спостерігався при помірному споживанні від однієї до трьох чашок кави на день.
Більше того, дослідження, опубліковане у дві тисячі дванадцятому році в журналі Американської академії неврології, показало, що щоденна доза кофеїну, еквівалентна тій, яка міститься в двох чашках чорної кави об'ємом по ну, двісті тридцять мілілітрів, вісім унцій, може допомогти контролювати мимовільні рухи у людей, які вже мають хворобу Паркінсона. З приводу хвороби Альцгеймера результати трохи контроверсійні, бо в дослідженні Каєда серцево-судинні фактори ризику старіння та деменція було встановлено, що споживання від трьох до п'яти чашок кави на день в середньому віці, приблизно в п'ятдесят років, було пов'язане зі значно нижчим ризиком розвитку хвороби Альцгеймера у літньому віці, порівняно з тими, хто споживав мало кави після двадцяти одного року спостереження. Однак три систематичні огляди дали неоднозначні результати щодо впливу кави на хворобу Альцгеймера, і через обмежену кількість досліджень та велику варіацію їх типів результати були змішаними. Загалом спостерігалась тенденція до захисного ефекту кофеїну проти деменції та хвороби Альцгеймера в пізньому віці, але зробити остаточні висновки було неможливо. Автори оглядів наголосили на необхідності проведення більших досліджень із тривалішими періодами спостереження, але будемо сподіватися, що від Альцгеймера ми також захищені за допомогою кави. Ну і, звісно ж, психічне здоров'я. Природні поліфеноли, що містяться як в каві з кофеїном, так і без, можуть діяти як антиоксиданти, зменшуючи шкідливий оксидативний стрес та запалення клітин. Вони можуть мати нейропротекторний ефект у деяких людей та діяти як антидепресант. Кофеїн може впливати на психічний стан, підвищувати пильність і увагу, зменшувати тривожність та покращувати настрій. Помірне споживання кофеїну менше шести чашок кави на день пов'язане зі зниженням ризиком розвитку депресії та самогубства. Однак у деяких чутливих людей вживання великих кількостей кофеїну може підвищувати тривожність, викликати неспокій та безсоння. Раптова відмова від кофеїну може призвести до появи головного болю, втоми, тривожності та поганого настрою на кілька днів. Причому ці симптоми можуть зберігатись до тижня. Окремо хочеться виділити здоров'я печінки та жовчного міхура, бо кілька досліджень, опублікованих у авторитетних наукових журналах, показали, що споживання кави має позитивний вплив на печінку. Зокрема, кава знижує ризик смерті від цирозу печінки, зменшує рівень шкідливих ферментів печінки та обмежує рубцювання печінки у людей з гепатитом С. Дослідження сорока шести тисяч людей протягом десяти років показало, що люди, які постійно пили каву, рідше страждали на камені жовчного міхура. Існують різні припущення щодо того, як кофеїн або інші компоненти кави можуть запобігати утворенню жовчних каменів, і найпоширеніший тип жовчних каменів складається з холестерину. От кава може запобігати перетворенню холестерину на кристали в жовчному міхурі. Крім того, вона може стимулювати скорочення жовчного міхура та збільшувати потік жовчі, що запобігає накопиченню холестерину.
Ну нарешті, один з найважливіших пунктів – онкологія. Тут насправді можна говорити дуже багато. Кава може впливати на розвиток раку на різних етапах. Від ініціювання ракової клітини, тобто коли вона починає зароджуватись, до її загибелі. Наприклад, кава може стимулювати вироблення жовчних кислот і прискорювати травлення в товстій кишці, що зменшує кількість канцерогенів, з якими контактують тканини кишківника. Різні поліфеноли, що містяться в каві, продемонстрували здатність пригнічувати ріст ракових клітин у дослідженнях на тваринах. Крім того, вживання кави пов'язане зі зниженням рівня естрогену, гормону, що асоціюється з кількома видами раку. Сам кофеїн також може перешкоджати росту та поширенню ракових клітин. Окрім цього, кава сприяє зниженню запалення, яке є одним із факторів ризику багатьох видів раку. Якщо коротко, кава знижує ризик раку ендометрію, тобто це матка, печінки і ризик розвитку меланоми, тобто це шкіра. Ну і наостанок, якщо все підсумувати. У людей, які п'ють каву, ймовірність передчасної смерті від будь-якої причини на сімнадцять відсотків нижча, ризик смерті від серцево-судинних захворювань на дев'ятнадцять відсотків нижчий, а ризик розвитку раку на вісімнадцять відсотків менший порівняно з тими, хто не вживає каву. В результаті можна сказати, що велика кількість доказів свідчать про те, що споживання кави з кофеїном не підвищує ризик серцево-судинних захворювань та раку. Навпаки, регулярне вживання трьох-п'яти стандартних чашок кави на день стабільно асоціюється зі зниженим ризиком розвитку кількох хронічних захворювань. Але пам'ятайте, що кава, в залежності від індивідуальних факторів, може мати негативні ефекти і її не бажано вживати дітям та вагітним жінкам. І особливо, звісно ж, не треба бути ентузіастами такими великими і пити по десять чашок кави і більше. Тому споживайте з розумом. А я дякую, що доєднались до нашої кавової одіссеї. Обов'язково пишіть в коментарях, яку каву мені спробувати наступною, і до нових відкриттів.